Печерський суд ставить юридичну крапку у вбивстві 12-річної давнини. Журналісти штурмують вхід до приміщення Феміди. Обіцяний публічний фінал процесу над виконавцем вбивства виявився не зовсім публічним. До зали змогли потрапити лише 5 телекамер.
Покличте, будь ласка, прес-секретаріат, людину, яка стосується зі ЗМІ в суд.
На засіданні, стоячи з опущеними очима, у перервах сидячи з пожовклою книжкою в руках. Олексій Пукач за 5 годин в суді не обмовився жодним словом, доки йому не оголосили вирок.
Покарання у виді довічного позбавлення волі, оскільки менш суворий вид покарання буде недостатній для виправлення підсудного та попередження вчинення ним нових злочинів. Вам зрозумілий вирок, підсудний?
Мені буде зрозуміло тоді, коли Кучма і Литвин будуть вместе за мною.
Зрозуміло.
Саме прізвища екс-президента та екс-спікера розраховували почути у вироку адвокати матері та дружини загиблого. Але про них суд не згадав. Представники потерпілої сторони переконані, суд поверхнево розглянув справу, встановивши лише виконавців вбивства.
Ретельно досліджені обставини судом не були. Про що свідчить і сам вирок, так як в вироку питання мотиву вбивства, на мій погляд, фактично опущено.
Насправді в судовому засіданні підсудний Пукач називав на рівні і Кравченка, і Кучму, і Литвина як осіб, з якими він перебував у змові, задумуючи вбивство журналіста Ґонгадзе.
Прокурор вважає, свою роботу виконав. Шукати замовників вбивства – не його посадовий обов'язок. У справі Пукача доведено. Наказ розправитися з журналістом віддав покійний міністр Юрій Кравченко. А хто йому наказав роздавати такі вказівки, мають розібратися вже інші слідчі в іншій справі.
Що стосується іншої кримінальної справи, про яку ви чули неодноразово під час проголошення вироку, то вона знаходиться в провадженні слідчого підрозділу Головного слідчого управління з розслідування особливо важливих справ. І що саме там відбувається, мені це невідомо, оскільки я не є процесуальним керівником у тій справі. Тим більше не маю ані повноважень, ані морального права про щось повідомляти те, що мені невідомо.
Поки засудженого не вивели із зали суду, він із адвокатом обговорює апеляційну скаргу.
За недоведеності вини і умислу, я вважаю, що довічне позбавлення волі не може бути.
Пукач є четвертим і головним виконавцем вбивства журналіста. Його співучасників, трьох колишніх міліціонерів, засудили ще у 2008-му. За виконання вказівок Пукача їх ув'язнено на терміни від 12 до 13 років. Ірина Герасимова, Іван Довганик, Максим Петраков, П'ятий канал.